А чому знову до твоїх батьків? Не витримала я, коли чоловік став наполягати, що на Великдень ми їдемо в село до його батьків. Ми одружені вже 7 років, живемо окремо, але чоловік встановив таку традицію, що всі великі свята ми маємо бути поруч з його батьками. Мені з самого початку це не подобалось, бо в мене теж є мама, яка живе в селі, але я нічого не говорила, бо не хотіла псувати стосунки з чоловіком з самого початку. Та якщо чесно, я сподівалася, що ми з часом почнемо чергувати, до кого їхати. Можна ж один раз до його батьків, інший до моєї мами. Але ні, чоловік вперто протягом усього нашого спільного життя наполягав на тому, що для нього це святе – їхати до батьків на свята. Ситуація у нас непроста, бо батьки Олександра з самого початку не знайшли спільної мови з моєю мамою, тому разом сходитись вони не люблять. Одне до одного в гості теж не їздять. А все тому, що свекри доволі заможні люди. Свекор свій час в Америці багато років був, квартира наша, в якій ми зараз живемо, була придбана за його гроші. А мій чоловік, як люблячий син, завжди був біля своєї мами. Він був для неї головною опорою і підтримкою. І навіть коли його батько по багатьох роках перебування за кордоном повернувся додому, нічого не змінилося. Олександр для своєї мами залишався головним чоловіком в родині. Мене свекруха прийняла теж не вельми люб'язно, але у нас з Олександром були справжні почуття, і навіть заради мами він би не відмовився від мене. Тому свекрусі нічого не залишалося, як просто змиритися з його вибором. Та я постійно чую непрямі кпини в мою сторону, та намагаюся не звертати на це увагу. «Що ж ти, невісточко, приїхала з пустими руками?» – запитала вона мене з докором минулого року, коли ми приїхали до них на Великдень. «Пора вже вчитися паски пекти». Мені було прикро таке чути. Я не напрошувалась до них в гості, чоловік наполіг. Паски і салати я не привозила, але ми купили гарні подарунки і свекрусі, і свекру. Мамі ми купили гарну хустку, вона давно таку хотіла, а свекру вишиванку. «Не звертай уваги», – сказав чоловік, коли побачив, що я засмутилася. «На наступний рік щось приготуєш». Це не єдиний випадок, таких багато, але я завжди стримувалася, бо хотіла, щоб в родині панував мир. «Ілоно, ти паску вмієш пекти? Бо куплену моя мама не сприйме», – каже мені чоловік. «В суботу поїдемо в село і там вже в церкву», – каже. І тут я не витримала. Пропоную в цьому році їхати до моєї мами. Вона зараз зовсім одна, ти ж знаєш, що Віра в Чехії, вона не приїде. Я все розумію, але ні, мої батьки не зрозуміють цього. Чоловік навіть не намагався вникнути в ситуацію. Він добре знав, що моя рідна сестра Віра поїхала в Польщу і що моя мама буде одна. Та це для нього був недостатньо переконливий аргумент. «А знаєш що, ти як хочеш, їдь до своєї мами, а я поїду до своєї», – запропонувала я. Чоловік явно не очікував від мене такої відповіді, бо відразу розізлився. «Що ж це ми за така сім'я, що будемо окремо на свята», – каже. В мені кипіли емоції, тому я нічого йому не відповіла, пішла з дому, щоб пройтись і все обдумати. Сама не помітила, як минуло 2 години. «Де ти була? Я вже почав хвилюватися», – сказав мені чоловік. «Олександре, я не хочу сваритися на свята, але ж має бути хоч якась справедливість. Якщо ми вже не можемо вирішити, до кого їхати, то давай тоді до нас батьків запросимо, я все приготую», – запропонувала я. «Ні, моя мама так не захоче», – категорично відповів чоловік. «Одна святкувати свята в селі, а інше їхати в місто».
Яке замкнене коло виходить. І так недобре, і так зле. Він хоче уважити своїх батьків, а я не хочу залишати одну свою маму. А що робити, я не знаю. А яка ваша думка? Як тут правильно вчинити?